Поляки погрожували українцям ТЦКшниками на курорті Драгобрат. П'яні військові побили комунальника. Цілу серію терактів готувала банда у Одесі. Тим часом харківські чиновники вкрали двадцять мільйонів на ремонті доріг. Мера Івано-Франківська хочуть убити. Кандидат у президенти Румунії назвав Україну вигаданою країною і запропонував її роздерибанити між сусідами. Та скандал в Ізраїлі. Фітнес-тренер влаштував справжній зал розпусти. Місяцями займався коханням з оголеними клієнтками прямо перед камерами. Розлючені чоловіки влаштували на нього полювання. Вітаю! Мене звати Катерина Колган. Розповідаю про найцікавіші новини на цю мить. Поляк погрожував українцю відправкою до Т Ц К. Сутичка між чоловіками сталася на курорті Драгобрат.
Mowa polska! Ja jestem z Polski! Mój brat jest Polak! Ja chcę ambulans! Пацани, я попереджу. Ja zadzwonię na policję! Ambulans albo policja, to chcę!
Яка причина конфлікту, невідомо. Але градусів додав і алкоголь, бо навіть на відео видно, що гості сусідньої країни добряче начастувалися українських настоянок. А ось аби додати ваги у словесній перепалці, громадянин Польщі останнім аргументом обрав погрозу відправити свого опонента до Т Ц К, на що українець відправив його туди ж.
В военкомат ты поедешь, ты понял? На пятьдесят пятку. Ты, ты, ты.
Не ганьбіть форму. Так починається відео, на якому місцеві мешканці зафільмували бійку між чоловіками в однострої у селищі Красне на Львівщині.
Що ви робите? Ви форму позорите, алло! Ти що, брат? Алло! З С У, ви що? Ху... Алло! Що давай? Ти що до мене пригати будеш? Що до мене пригати будеш?
Я до вас не буду пригати, знімайте.
Ви що?
Ми собі йшли собі взяли.
Та ви п'яні по формі, народ!
Взяв водки, я не спорю, я взяв водки.
Ви п'яні по формі, ви що, пацани?
Зі слів однієї очевидиці, волонтерки, яка поверталася із похорону побратима, вони побачили, як троє в пікселі, п'яні як чіп, гамселили іншого хлопця, забравши його посвідчення учасника бойових дій, телефон та картку. Селяни упізнали постраждалого, кажуть, це місцевий комунальник. Нібито він зробив зауваження військовим за п'янство, за що й отримав на горіхи. Чоловіка забрала карета швидкої допомоги.
Е, пацани, ви... з- Народ, ви що? Та зі- зніміть форму і бух...
Ви що? сто два викликайте. сто два хай В С П забирає, вони що?
Забрали телефон, забрали. Учасника бойових дій забрали. Їхні старші. Телефона немає, учасника немає.
Та вони зі сходу, та вони просто приїхали зі сходу і таке чудять.
З маршрутки у військкомат. У Запоріжжі чоловіка мобілізували, коли він переоформлював собі відсрочку. Максим Чуприна подав заяву на погодження відсрочки до Т Ц К. Її розглянули та погодили, адже він доглядач своєї дружини, у якої проблеми з зором. Утім, самі документи він мав отримати через кілька днів. Саме в цей час його зупинили представники Т Ц К просто в маршрутці. Доставили до військкомату, а згодом мобілізували. Парадокс у тому, що його призвали саме з того військкомату, де і погодили відсрочку. Дружина Максима подала заяву до поліції про незаконне утримання чоловіка. Вона також звернулася до юристів та подала скаргу до Міноборони. В обласному Т Ц К пояснили, що на момент призову не мали інформації про відсрочку Чуприни. Наразі чоловік перебуває у стаціонарі через пневмонію. Ес Бе У та Нацполіція зірвали теракти в Одеській області. Злочинцям вдалося провести першу серію – підірвати автомобіль та вбити місцевого волонтера минулого тижня. І саме розслідування цього вбивства вивело правоохоронців на слід цілої агентурної групи із ер еф. Зловмисники заклали вибухівку біля будинку п'ятдесятичотирирічного одесита та підпалили його авто. Коли чоловік помітив вогонь і вийшов гасити палаючу машину, пролунав вибух. Від отриманих травм він загинув на місці. Далі група готувала вибухи біля райвідділку поліції. За даними слідства, вони хотіли підпалити службові авто, а потім дистанційно підірвати поліцейських. У схованці знайшли вибухівку, замасковану під вогнегасник. Злочинцям тепер загрожує довічне ув'язнення. двадцять мільйонів гривень вдалося загребти собі на ремонті доріг чинушам на Харківщині. До фінансової оборудки причетні вісім людей. Серед ділків – заступник голови та посадові особи сільської ради, а також представники комерційних структур. Гроші були виділені на відновлювання роботи дорожнього покриття в одній із територіальних громад Харківщини. Але посадовці вигадали, як частину з них привласнити. Тепер їм загрожує до тринадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Меру Івано-Франківська Руслану Марцінківу погрожують убивством. Це припущення, яке випливає з дуже неоднозначного посту, що він опублікував у своїх соцмережах. Усе це виглядає як натяк на те, що йому можуть погрожувати. Зокрема, він написав: «Якщо б зі мною щось сталося, фізично чи по-іншому, знайте, довіряю секретарю Синишину». Тобто міський голова доручив секретарю міськради у разі потреби очолити місто. При цьому Марцінків точної причини своєї заяви не назвав. Лише написав, що він ніколи не прогинався ні під кого. Якщо ви хочете знати більше цікавих та актуальних новин, підписуйтесь на наш канал. Мені приємно, а вам зручно, адже не потрібно буде шукати інформацію по всьому Ютубу. У Румунії проросійський кандидат у президенти Калін Джорджеску заявив, що Україна є вигаданою державою, а після завершення війни з Р Ф її землі розділять сусідні країни. Більше того, він заявив, що Буковина та Закарпаття дуже цікаві для Румунії.
Se schimbă lumea, se vor schimba frontiere.
Світ змінюється, кордони будуть змінюватися.
Mai mult de atât, dacă se schimbă frontiere, frontiere, unde suntem noi?
Ба більше, якщо кордони будуть змінюватися, то де ми знаходимося?
Deci avem Bucovina de Nord, avem Bugeacul, avem Maramureșul de Nord, corect, din fosta, da, cum se chema, Transcarpatia, ce mai, mai rămâne și pe la unguri, Lvovul, care o să rămână la polonez, și Malorusia, care sigur.
Отже, у нас є Північна Буковина, у нас є Буджак, у нас є Північний Марамуреш з колишнього Закарпаття, те, що залишилося від угорців, Львів, який залишиться у поляків, і Малоросія.
До речі, це той самий політик, який нібито виграв вибори в Румунії завдяки TikTok та російським грошам. Нагадаю, тоді результати першого туру анулювали, а Єврокомісія розпочала розслідування проти TikTok у справі про втручання у політику країни. У Є С обговорюють можливість відновлення закупівель російського газу для заохочення Росії до переговорів. Про це пише видання Financial Times. У матеріалі йдеться, що прихильники такої ідеї вважають, що це знизить ціни на енергоносії у Європі та стане частиною угоди про мирне врегулювання війни. Три джерела заявили, що цю ідею підтримують деякі чиновники у Німеччині та Угорщині. Водночас журналісти пишуть про те, що такі обговорення викликають різку критику серед найближчих союзників України. У Центрі протидії дезінформації прокоментували публікацію, зазначивши, що саме це є ті країни, де Росія, починаючи з кінця дев'яностих років, розвивала енергетичну корупцію та купувала чиновників. Пункт призначення біля Вашингтона. Страшна авіакатастрофа. Пасажирський літак впав у річку після зіткнення з гвинтокрилом. На борту знаходилось шістдесят чотири людини. Серед них відомі у минулому російські спортсмени. Триває пошуково-рятувальна операція. Утім, знайти когось живим навряд чи вдасться. Обидва повітряних судна впали у крижану воду. Детальніше про одну із найжахливіших авіатрощ США за останні п'ятнадцять років розповість Юлія Кохан.
Авіатроща у С Ш А. У Вашингтоні пасажирський літак зіткнувся з військовим гелікоптером під час посадки. На борту літака перебували шістдесят пасажирів та чотири члени екіпажу. У гелікоптері було троє військових. Трагедія сталася біля аеропорту імені Рональда Рейгана. На борту літака American Airlines, який зазнав аварії після зіткнення з військовим вертольотом над Вашингтоном, знаходилися представники російської школи фігурного катання, серед яких були фігуристи та тренери. Федерація фігурного катання С Ш А підтвердила, що на борту літака, що розбився, перебували спортсмени.
Oh, oh my God!
What happened? Oh my
Ці спортсмени, тренери та члени їхніх родин поверталися додому з національного табору розвитку, приуроченого до чемпіонату С Ш А з фігурного катання у Уічіті, штат Канзас. Ми спустошені цією невимовною трагедією та бережемо сердечну пам'ять про сім'ї загиблих. Ми продовжуватимемо стежити за ситуацією і повідомлятимемо додаткову інформацію в міру її надходження.
РосЗМІ написали, що у літаку летіли сімнадцять спортсменів та тренерів російського походження. Російський телеграм-канал «База» пише, що на борту лайнера перебували колишні російські фігуристи, а нині тренери Євгенія Шишкова і Вадим Наумов, а також їхній син Максим. Опублікували росіяни і заяву президента Федерації фігурного катання на ковзанах Росії Антона Сіхарулідзе.
В том числе мы написали в Американскую Федерацию. Поэтому говорить о каких-либо конкретных фамилиях я не могу. Да, мы читаем СМИ, читаем в телеграм-каналах много информации, она разная, есть совсем отвратительная. Поэтому будем ждать официального подтверждения, но вот такая примерно ситуация сейчас.
Серед загиблих на рейсі American Airlines перебували й інші фігуристи – Спенсер Лейн, Джина Хан, Франко Апарісіо, сестри Еверлі та Алідія Лівінгстон. Прокоментував авіатрощу і президент С Ш А Дональд Трамп. На його думку, цього можна було уникнути.
Це була ясна ніч, на літаку горіли ліхтарі. Чому вертоліт не піднявся, не опустився, не розвернувся? Чому диспетчерська вежа не сказала вертольоту, що робити, замість того, щоб запитати, чи бачать вони літак? Це погана ситуація, якій, схоже, слід було запобігти. Недобре.
У мережі показали кадри зльоту літаків з аеропорту Вашингтона. На відео видно, що вони справді злітають у безпосередній близькості від військових гелікоптерів. Подібна щільність польотів і могла призвести до нічної трагедії над американською столицею.
До трагедії у Вашингтоні могла призвести і помилка авіадиспетчера. Запис переговорів між диспетчером та екіпажем вертольота опублікувало Сі Ен Ен. Згідно з записом, диспетчер помітив небезпечне зближення двох повітряних суден та повідомив про це екіпаж військового гелікоптера. Проте, як з'ясувалося, сигнал про зміну курсу не було передано. Пілот гвинтокрила запросив візуальне ешелонування для здійснення маневру та запобіганню зіткненню. Диспетчер дозволив зміну курсу, але не уточнив, що міняти висоту не можна. Він наказав гелікоптеру пропустити літак і пролетіти за ним, але в результаті літак черевом врізався в вертоліт. Сі Ен Ен пише, що пошук всіх загиблих в авіакатастрофі займе кілька днів через погодні умови. На місці працюють водолази Еф Бе Ер.
Скандал навколо спортивного залу в Ізраїлі набуває світових масштабів. Соцмережі вибухнули відео та фото звідти. Один із фітнес-тренерів влаштував для своїх клієнток голі тренування. До їх програми входив і секс. Інтимні стосунки він мав щонайменше із десятьма жінками. Чоловік однієї з них зламав систему відеонагляду, і тепер відео гуляють по всьому інтернету. До того ж виявилось, що батько тренера, який опинився у центрі скандалу, у минулому був відомим футболістом. Але тепер місцевими зірками стали і самі дівчата. А тренер бігає не на доріжці, а від розлючених чоловіків. Одна з жінок, яка потрапила до кадру, також подала скаргу на розповсюдження відео, в яких її було знято оголеною, що є порушенням її права на приватне життя. Якщо після перегляду цієї новини у вас з'явилися свої думки, обов'язково діліться ними з нами у коментарях. І, звісно ж, підписуйтесь на канал, там ще багато цікавої та корисної інформації. Камінь за вісімсот сорок тисяч гривень продають у Рівненській області. Усе через його форму. Експонат дуже схожий на хліб. Важить така буханочка більше п'яти кілограм. Її власник знайшов під час видобутку бурштину на Рівненщині. Запевняє, що показав знахідку експертам. Вони підтвердили чоловіку. Кам'яна хлібина походить ще з льодовикового періоду. Чорноморським золотом називають продавці креветок свій товар в Одесі. І не дарма, бо вартість одного кілограму морепродукту на хвилиночку дві тисячі двісті гривень.
Это наше черноморское золото. Черноморский рачок. Хороший, крупненький размерчик. В наличии, и он у нас, ребятки, на вес. Цена две тысячи двести за килограмм. Доставляем по всей Украине.
Це у рази дорожче, ніж за імпортні креветки значно більшого розміру. Утім, своє ж смачніше, а значить і дорожче. Мабуть, такою логікою керуються одеські продавчині.
Рекордсменка, якій можна присвоїти Шнобелівську премію, як на мене. Чернігівський центр екстреної медичної допомоги розповів про свою пацієнтку, яка протягом дві тисячі двадцять четвертого року викликала бригаду медичної екстреної допомоги дев'яносто разів. І до того ж без будь-якої причини. Медики кажуть, вона скаржилась то на головний біль, то алергію, судоми або ж задишку. дві тисячі двадцять п'ятий рік розпочався для неї так само. З першого по двадцять восьме число жінка встигла дев'ятнадцять разів викликати лікарів, дев'ять з яких лише за останній тиждень місяця. Останній виїзд бригади екстреної медичної допомоги вже був у супроводі поліцейських. Жінку оштрафували на три тисячі чотириста гривень за завідомо неправдивий виклик швидкої. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Дякую вам за коментарі та вподобайки, які ви залишаєте під цим відео. А також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найактуальніші новини. Побачимось!